Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Ми вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини двадцять другого квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Чергову велику партію контрабанди сигарет затримано на Буковині. Кладовища у Чернівцях під пильним наглядом відеокамер. Аби уберегти дітей від наркотиків, у чернівецьких школах проводять тематичні зустрічі. Днями буковинськими прикордонниками неподалік відділу Красноїльськ було затримано вісьмох осіб, які намагались незаконно переправити до Румунії двадцять чотири ящики сигарет. Про деталі правопорушення та що загрожує контрабандистам, дивіться далі.
двадцять першого квітня групою з восьми чоловіків з числа жителів Сторожинецького району було вчинено спробу переправлення контрабандних тютюнових виробів до сусідньої Румунії. Будучи поміченими прикордонниками, зловмисники намагалися втекти.
Рухаючись у бік державного кордону, чоловіки не сподівалися, що за ними спостерігають. Помітивши прикордонний наряд, останні вдалися до втечі. Вже після здійснення п'яти попереджувальних пострілів вгору вдалося затримати втікачів.
Пізніше групою реагування було затримано ще трьох порушників, які знаходились неподалік. Затриманих чоловіків та контрабандні цигарки було направлено до відділу прикордонної служби Красноїльськ.
Відносно тютюнових виробів, то після перерахунку їх буде передано співробітникам Д Ф С. Щодо чоловіків, на них складено адміністративно-процесуальні документи, саме за здійснення злісної непокори законним вимогам працівникам Державної прикордонної служби, за порушення прикордонного режиму, а також за спробу порушення державного кордону.
Станом з березня по квітень місяць поточного року охоронцями кордону у дев'ятнадцяти випадках контрабанди було затримано близько ста двадцяти тисяч пачок цигарет. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Охорону україно-румунського кордону посилено. У рамках проведення спільної прикордонної операції «Кордон-дві тисячі шістнадцять» з посилення українсько-румунської ділянки державного кордону до Чернівецької області прибули чергові резерви Держприкордонслужби.
Спільно з румунськими колегами була досягнута домовленість про комплекс заходів, які в себе будуть включати, окрім здійснення обміном інформації та, скажімо так, проведення рейдових заходів в межах прикордоння щодо пошуку місць накопичення тютюнових виробів, виявлення осіб, які займаються протиправною діяльністю, та ряд інших заходів, які обумовлені в рамках цієї операції.
З вандалізмом на кладовищах боротимуться за допомогою відеоспостереження. Кілька відеокамер встановили на кладовищах на вулиці Зеленій, в тому числі і на Єврейському. Придбане обладнання може працювати віддалено та навіть у нічний час.
Здебільшого наслідки вандалізму на кладовищах – викрадені огорожі, кольорові метали та навіть вази з-під квітів. Для того, аби уберегтись від подальших проявів вандалізму, на кладовище почали встановлювати відеоспостереження.
Ми почали з маленького оптоволокно, розтягнули по всій площі і єврейського, і православного кладовища. Ну, на сьогоднішній день вистачило тільки коштів на дев'ять камер.
В загальному камер відеоспостереження має бути більше тридцяти, розповідає директор. Ті, на які вистачило коштів цього разу, встановили в найбільш потрібних місцях.
Могила Ольги Кобилянської і Юрія Федьковича, вхід на єврейське кладовище з частковим захватом покійницької. Потім з боку вулиці Лубенської у нас там є поховання румун, де виникають такі е, распрі, можна сказати. Бути в кабінеті і включити будь-яку камеру.
Встановлені камери відображають події в реальному часі, ведуть запис та надають можливість переглядати зображення з мобільних пристроїв, телефонів та планшетів. Крім того, камери працюють і в нічному режимі. Щодо збільшення кількості камер на єврейському кладовищі, його реставрації та здобуття статусу державного заповідника, директор каже наступне.
Міська рада виділяла два рази кошти, два рази робили. Дивимося, вчимося і треба певний процес пройти для того, щоб певні сходинки, як кажуть, до Києва пройти, щоб можна було дійсно переглянути документи на надання статусу. Коли якщо людина хоче благодійно, не має родичів і хоче вона це зробити, вона звертається в міську раду. Якщо це пам'ятка місцевого значення, відділ охорони культурної спадщини погоджує.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За останнє десятиліття вік наркозалежних помолодшав. Тепер в реанімацію з симптомами отруєння привозять навіть тринадцяти та чотирнадцятилітніх. Аби уберегти дітей від важких наслідків вживання наркотиків, громадські активісти проводять у навчальних закладах тематичні зустрічі. Про що вони розповідають старшокласникам, дивіться у наступному сюжеті.
На зустріч у актовому залі запросили дітей, які за віком вважаються групою ризику, тобто підлітків. Виглядаючи дорослими, вони мають все-таки дитяче сприйняття навколишнього світу і тому часто не розраховують свої сили.
Від початку року, року вже разів шість чи сім я особисто ходила на консультацію в реанімаційне відділення в нашу обласну дитячу лікарню, міську дитячу лікарню, де перебували наші діти як в алкогольному, з алкогольним отруєнням, так і в отруєнні якоюсь наркотичною речовиною. Причому слід зазначити, що вони, ну, такого віку, чотирнадцять-п'ятнадцять років, якщо зовні це доросла людина, то, на жаль, цей ферментний склад і сам організм, він дитячий, і він неспроможний до вживання наркотиків і алкоголю.
Ми бачимо, що наркоманія молодіє з кожним роком, з кожним роком все молодші і молодші люди втягуються в цю біду. І ми намагаємося на даний час провести таку профілактичну роботу з цими дітьми, показати їм фільм, важкий фільм, правда, але він реальний, показує життя наркомана, яке воно є без прикрас. І уберегти цих дітей, щоб вони, якщо навіть хтось із них вже мав на думці вжити якісь наркотичні засоби, щоб він від цього відмовився.
Їм спочатку цікаво, весело, як ви бачите, шумно, але коли вони бачать реалії життя, коли їм починають показувати фільм з жахливими наслідками вживання наркотиків, то діти задумуються. Я думаю, що навіть якщо після кожної лекції хоча б п'ять-шість дітей задумаються над цим і не будуть вживати наркотики, то це буде досить значним досягненням.
Поза розмовою з підлітками фахівці зауважили, що також важливим чинником у профілактиці наркозалежності є стосунки батьків та дітей. Саме в родині найкраще видно ознаки, за якими визначають стан дитини.
Батьки не повинні бути осторонь і, по-перше, це спілкування з дитиною на будь-які теми, не стидатися, задавати питання і саме головне вислуховувати без всяких там шокуючих реплік. Звернути увагу слід на те, коли в дитини з'являється невідома компанія. В присутності батьків ця дитина ніколи не розмовляє по телефону з ним, наприклад, не бере слухавку, ніколи не запрошує їх додому, тобто повністю відсутня інформація про цих друзів. Дитина починає пропускати заняття, починає зникати речі, Свої, а потім і батьків речі. З'являються дивні речі, тобто якась скляна трубочка, якась фольга, якісь згортки. Не обов'язково дитина приноситься додому. Якщо це багатоповерхівка, то зазвичай діти ховають, знаєте, щиток там, де є, також звернути увагу. Характерний запах, такий сморід. Добре, що е, діти не коляться, а ну, такі розповсюджені наркотики в таблетках і порошках. Тому слідів уколів не буде у дітей. Значить, і найбільш інформативним, я б сказала, для батьків, це є тест полоски на виявлення наркотиків. Найбільш розповсюджені зараз в Чернівцях це марихуана і субутекс. В кожній аптеці є тест полоски, які працюють по типу як тест на вагітність. Тобто просто дитина попісила, зробили по інструктажу цей, цей тест. Якщо виникла така підозра і позитивний результат, запрошую таких батьків, таких дітей до нас на консультацію. Ми проводимо консультування, лікування анонімно.
На таких зустрічах неабияке значення має і особистий приклад.
Особисто я почала займатися модельною справою з тринадцяти років. І, напевно, я все ж таки вважаю, що дуже великий вплив відіграє компанія на е, як розвиток особистості дитини. Е, я, мені було цікаво, цікавіше займатися е, чимось корисним, модельною справою, аніж е, зв'язуватись з тими людьми, які е, пропонують наркотик як щось цікаве, як щось, що приносить задоволення.
Такі зустрічі організатори мають на меті провести у кожному навчальному закладі. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях виступить музикант-органіст із Франції, який називає себе патріотом України. Під час своїх двох концертів, які він відіграє у Чернівцях, Жан-Марі презентуватиме власний диск органної музики, кошти від продажу якого будуть перераховані на лікування українським бійцям, пораненим на сході України.
Жан-Марі закохався в Україну багато років тому. Не залишилась байдужою до нашої країни і його дружина, яка почала виготовляти ось такі поробки. Музикант же багато разів вже виступав на території нашої держави. Кілька разів музикант приїжджав і до Чернівців, де його концерти проходили з аншлагом. До нашого міста Жан-Марі приїхав, щоб презентувати власний диск органної музики, кошти від продажу якого будуть перераховані на протезування українських бійців, які були поранені на сході України.
Всі кошти підуть на рахунок такої асоціації французької, яка називається ю ес а. Це франко-українська організація, яка працює на благо української армії. Асоціація підтримує бійців, які беруть участь в АТО на сході України. Ця акція покликана для того, щоб у Франції пропагувати Україну, оскільки у Франції про Україну ще не дуже добре знають.
Запис цього диска було здійснено у Чернівцях, оскільки це одне з його улюблених міст в Україні.
Я дуже щасливий, що знову у Чернівцях. Я дуже люблю це місто. Я мав привезти із собою диск, але не привіз, оскільки він був виготовлений дещо раніше. Але я буду презентувати ті твори, які були записані.
Послухати твори у виконанні французького музиканта чернівчани матимуть змогу двадцять третього квітня у залі органної та камерної музики, а двадцять четвертого квітня він зіграє у костелі Воздвиження Всечесного Хреста у дуеті із віолончелісткою з Києва, випускницею Паризької консерваторії Анною Кузіною. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому краєзнавчому музеї відкрито першу виставку, яка присвячена енергозбереженню та енергоефективності. Виставка є результатом обласного конкурсу малюнків та плакатів. Учасниками є діти із різних районів Чернівецької області та міста, які відображували своє бачення щодо збереження електроенергії та запобігання її надлишкового використання.
Більше шістдесяти робіт у номінаціях «Найкращий малюнок» та плакат на тему енергозбереження представили школярі одинадцяти районних центрів області. Як зазначають організатори заходу, дана тема є актуальною для сьогодення.
Ну, ні для кого не секрет, що проблема енергобезпеки країни – це є сьогодні нагальною проблемою нашої країни, тому що саме енергобезпека країни – це, ну, наше майбутнє. І ми розуміємо, що недостатньо на сьогодні просто утеплювати будинки, якісь використовувати альтернативні джерела енергії. Необхідно формувати енергозберігаючу, енергозаощаджувальну поведінку. І ми цим заходом намагалися сприяти саме формуванню такої поведінки на рівні дітей.
Творців найкращих робіт нагородили дипломами та подарунками. Назар Кирилюк, учасник конкурсу, розповідає про свою ідею, яка відображена на його малюнку та методи збереження електроенергії.
Ідея малюнку полягає в тому, щоб показати важливе питання ціну забруднення, забруднення довкілля і важливу ціну зберігання енергії.
Енергоефективні лампочки, сонячні батареї, пластикові вікна, загерметизовані вікна, які не випускають тепло із будинків.
Виставка триватиме до двадцять сьомого квітня, тому кожен, хто цікавиться даною тематикою, може завітати до обласного художнього музею. Олена Немус, Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Весняного вам настрою, бережіть себе і до зустрічі.